Вернутися.
Можемо повернутися. А хто з технічного супроводу?
А Тимур
Щось?
Сергій.
Олександрович знає.
Ні, там є наш працівник.
Зараз, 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 зараз.
Не знаю.
Да, не хвилюйтесь, ми зараз все.
Я не хвилююся.
Супер, да.
А в вашій школі нема смартборду?
Я зараз в декретній відпустці,
А, вибачте, вибачте.
Угу.
вибачте, тому
Угу.
Я просто спитав, бо я знаю, що не у всіх школах є, тому я.
так. На той момент, коли я працювала, у нас було раз, два, три.
Ні, в усіх. В усіх.
Три? Три? Усі?
Три, так.
Я просто 17-й, мабуть, збрехала, там штук 6 є.
Вас люди почують.
Ну,
Ну що?
Скажуть.
Європейському ліцеї точно є, я знаю.
Є.
Там есть.
Та у нас в усіх є.
Но там школа такая, оснащена неплохо.
Угу. Ну, вона, да, одна із.
Європейський? Ну, з точки зору фізики, хімії погано оснащено. Треба подбивати.
А что у нас, где у нас есть кабинеты химии? У нас так есть химии.
Сергій, я щось куди?
У мене в 22-й школі такий кабінет, що можна там комодійно відкривати.
Творить? Творить можно.
Так, давайте ще раз кандидатів наших
Це ж не моє.
Пойдем на фак, я ж химик.
запишемо.
Все
<laughs>
Мені не
зависит от учителя.
Пойдем.
Вот там такой химик,
показали, як вихід, він не
Согласен, согласен.
который с этой точками химии, все реактивы.
вийшов.
А, я понял. Тогда да.
Угу.
Поки слайди, правильно?
Вилізаємо картину. Угу.
Химия очень интересный предмет, конечно. Но у нас проблемы.
Готові.
Можна? Да.
Починаємо.
Шановні члени комісії, дозвольте мені вам презентувати план перспективний розвитку ОДЕСЬКОГО ліцею номер 69 Одеської міської ради. Перш як я почну презентувати, що я б хотіла би, як я бачу, що я б хотіла би зробити у цьому ліцеї, я хотіла би декілька слів вам розказати про сам цей ліцей. Одеський ліцей номер 69 – це сучасний навчальний заклад, який розташований на вулиці